Всім привіт! Розпочинаю знімати новий влог з автобусу. Сьогодні середа, 18:30. Пізнаєте цього молодого чоловіка, який зараз намагається комусь дозвонитися. Він не один, стоїть з самокатом. Справа в тому, що самокат чогось зламався.
Nasleduje zastávka Gagarinovo.
Я просто чекала, поки скажуть наступну зупинку, бо, напевно, мене погано чутно. Значить, самокат зламався, і Ростя знайшов сервіс для електричних самокатів, і вони працюють лише до 19 години сьогодні вечора. Раніше не було можливості нам поїхати, бо Ростя тільки що з роботи прийшов. Значить, ми швидко взяли самокати, їдемо, намагаємося встигнути. Нам залишилося півгодини до закриття сервісу. Пан Ростислав вже крутий, йому тепер не треба самокат. Він купив річний квиток на автобуси, тролейбуси в місті Братислава і тепер буде їздити.
Вообще-то я сегодня смотрел на белую Мазду шестую. Думаю, зачем это ездить? Нет, ну хорошо, что на целый рок. Классно. Не надо ничего думать там, типа. И как
Так, а ну скажи нашим глядачам, скільки коштує річний квиток на транспорт в Братиславі.
263 євро стоїть квиток на рік. Но зато,
Через застосунок дешевше.
ну, через застосунок є ще класно, що вон мой самокат, видел? Короче, добре, що. Короче, хоть цілі сутки катайся.
Угу.
Хоть не вилазь з того автобуса чи трамваю, це класно. А то євро 20 на півгодини. Ну так, євро, ну, через застосунок євро 10 на 3 місяці за 108 євро. Ну, тоже прикольно, ну.
Але саме вигідніше це на рік.
То ясно. Я. Жалко ні, вона вже рот.
Так, короче, дивись, два шурупа. То що вот сюда.
Ось так виглядає цей сервісний центр. Знаходиться в районі Петржалка. Не знаю, чи потрібна вам така інформація, але нехай буде. Ростя там заповнює формуляр. Я вже вийшла на вулицю, бо вони вже майже закриваються. Не майже, а вже он позачиняли жалюзі, то я вийшла. Значить, домовилися, що вони продіагностують електросамокат. Діагностика коштує 35 євро. Потім вони Рості подзвонять, скажуть, в чому причина, чого він не працює. І якщо вони будуть його ремонтувати, то скажуть, скільки це буде коштувати. І, ну, якщо він погодиться, значить, вони відремонтують його. А якщо це буде занадто дорого або ще щось, то Ростя просто приїде, заплатить 35 євро за діагностику і забере зломаний самокат. І тепер тут замість електросамокату буде стояти мій велосипед. Це краще місце, ніж на балконі.
Самокат. Да не, его сложить можно. Но мы его отправим с Юрки.
В Україну самокат поїде. Сподіваємося, що його зроблять і не за всі гроші світу. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Поки Ростя доїдає морозиво, хочу вам показати самокат, який стоїть поруч з велосипедом. Минуло 2 тижні, і нарешті він ось тут стоїть. І зараз по дорозі ми йдемо в магазин Lidl, викинемо сміття. Сьогодні у нас п'ятниця, останній день робочого тижня. Завтра в Словаччині вихідний день, 5 липня. І треба купити хліба, бо завтра будуть зачинені магазини. І от по дорозі, поки ми будемо йти, Ростя розповість історію про самокат. Чим все закінчилося?
В общем, добрий вечір, Україна. І не тільки Україна.
Забрав я свій самокат. Правда,
Краще говори трошки голосніше, а то моя мама каже, що нічого не чудно, що він там каже.
2 неділі чекав. 2 неділі чекав.
Угу. 2 тижні.
2 тижні чекав, потім сам позвонив. А вони ще нічого не робили, я хотів забрати його. Ну, вони зрозуміли, що треба щось зробити, тому що остануться без денег.
Просто
В общем, вони так сделали, если по правді, то що не то, що довго, просто там у мене той задній світ, де задня фара, воно і не горіло, а провод був оголений.
дуже довго все.
І то і коротило. Так вони <clears throat> замотали ізолентой, заизолировали, сняли мені задній, <coughs> як то. Короче,
Викидай сміття.
20 євро.
20 євро заплатив.
Сбили 20 євро. Ну, хвала богу, сказали, що можна їздити. Так що,
За діагностику 35 євро, як говорили, не взяли, просто взяли 20 євро і на цьому дякуємо.
та можна було і менше, ну ладно вже, я так утром. Да, дякую.
Але дуже все довго, дуже довго. Ростя вже психанув, сказав, так, я просто забираю самокат і все, нічого я платити не буду. Але вони зрозуміли, що треба швидко щось робити, бо залишаться без грошей.
Ну вони рішили, добре, що вони сказали, що <clears throat> їздити можна.
Угу.
Все, я новий дисплей купив, бо той задимівся. Той дисплей я купив за 20 євро ще тут в Братиславі. Правда, 10 днів чекав теж. Все поставив, включив і з роботи приїхав. Туди на роботу поїхав 12 кілометрів і 12 кілометрів сюди. Слава Богу. Так що, слава Богу.
Самокат на місці.
Самокат на місці, но будемо його решили відправляти старшому на Україну. Так що то вже буде отдельна історія, отдельний контент.
Угу.
Візьмуть його, не візьмуть, як його.
Будеш знімати відео, скільки буде коштувати посилка в Україну, самокат,
Ну вони беруть до України 15 євро за 10, до 10 кілограм ящики там чи що, я не знаю, як його.
шлем.
Ну добре, що він зложується
Але це 15 євро до 10 кілограм, це перевізником.
до 10 кілограм. В прошлый раз.
А якщо поштою, то буде дорожче. Ми тоді телевізор відправляли 1,48 євро, здається.
А я...
А мамин вийшов 50, тому що кур'єр
Не, ну то. А я телевізор відправив, помнишь, той телевізор відправив в Україну, просто привезти в Україну.
доніс додому.
20 євро віддав.
Так. Я просто про це не говорила. У нас був, давай сюди підемо.
А потім нова пошта.
У нас був телевізор.
Так туда же ты в Lidl.
А, точно. У нас був телевізор.
Давай.
Ми його <clears throat> відправили Нікіті.
І перевізником
За там сзади машина, я її перебила.
Ростя заплатив 20 євро. Тому скільки буде самокат, ми не знаємо. Якщо не забудемо, то обов'язково скажемо.
Файно буде. Дивись.
О, наш український.
Так слушай, я же тут насчет того.
Комфорт, швидкість, надійність.
Насчет.
Це що? Той, що посилки перевозить чи ні?
Ну.
Коротше, тут така справа, слухайте.
Вон, машину зніми.
Та я зняла тільки що. Випадково ми йшли, знімали відео і побачили наш бус з українськими номерами, і говорили про перевізника.
Сьогодні рано я получив смс, його контакти. Дивлюсь, файно бус, український это.
І це той перевізник.
А то той Ярослав, которому я должен позвонить і договоритися, щоб відправити в Україну самокат.
Так.
А він тут стоїть. І він каже, що не треба нікуди везти, я сам під'їду. І забере, дасть Бог, хвала Богу.
Супер. Супер.
Вот это только Господь так устраивает, хвала Богу. Ну, слава Богу. В общем, що я хочу сказати? Я хочу сказати, дорогі українці, ясне діло, може, ви дивитесь і думаєте, як ви їм класно там розмовляти, там розказують контент. Серце в нас болить, ми дуже молимося. Ми будемо старатися, як можемо, допомагати своїм. Ми будемо молитися до Бога. Як то війна так почалась, вона так же якось так от быстро, якось так незрозуміло. Зараз, може, так думається, що вона ще довго, непонятно, коли вона там закінчиться. Ні, вона так же само і закінчиться.
Прямо.
Я в це вірю. Це вже не одно таке слово, вже таке було. І коли в Київ вони брали, а потім чудним образом ніхто не зрозуміло, чого це вони повтікали. Так же само і вони і зараз повтікають. Так що ми будемо молитися, надіятися на Господа. Так що всім великий привіт.
Дякую, що додивилися відео до кінця.
Да, дякую. Таке.
Не забудьте поставити вподобайку і напишіть якийсь приємний коментар.
Да. Напишіть.
Бачите, Ростя вже почав говорити українською мовою.
Ну, буде я щось так старатися буду говорити українською мовою. Бо то мені совість ясно, що обличає українець. Ну, я вже казав. Ну, то не важно, що ти казав, треба просто потрошку, потрошку.
Все, до побачення.
До побачення, телебачення.
А то ми ніколи не закінчимо говорити.
Да. Контент ще буде йти.